Дякую. Перш за все хочу подякувати усім учасникам хору «Джерело». Низький уклін вам, вашим керівникам. Знаю, що керівником була Тетяна Анатоліївна Магнушевська, Оксана Миколаївна Биковська. Дуже вдячна за те, що в нашому містечку є такий прекрасний колектив. Для мене дійсно це дуже щемно і дорого, тому що хто знав мого дідуся, його пісня сьогодні буде лунати з моїх уст. Саме під цю пісню я маленькою засинала в нього на руках. Він виховав маму, дядю, мене, мого брата саме цією піснею. Я була маленька, я не розуміла тоді змісту. Я чула його голос. Я чула голос отих пісень, українських народних, тих пісень, які сьогодні ми співаємо разом з вами. І я знаю, що десь там він нас також чує, тому що пісня вона безсмертна. Спить ставок, де колишуться вільхи, вітерець в верболозах затих, десь заграла плакуча гітара, там дівчина зустріла весну. Десь заграла плакуча гітара, там дівчина зустріла весну. Ти поїдеш далеко, далеко, так далеко від мого села, і не скаже той місяць за хмари, що у тебе другая була. І не скаже той місяць за хмари, що у тебе другая була. Ой, не плач, не журись, дівчинонько, ой, не плач, не журись, не ридай. Через рік, як цвістиме калина, в тихий вечір мене зустрічай. Через рік, як цвістиме калина, в тихий вечір мене зустрічай. Ой, пройшов довгожданий той час, ой, пройшла довгождана Та дівчина прийшла до калини, а милого її там нема. Та дівчина прийшла до калини, а милого її там нема. Ой, нема, ой, нема, та й не буде, бо така вже дівоча судьба. Буде знати, як хлопців кохати і як вірить у їхні слова. Буде знати, як хлопців кохати і як вірить у їхні слова.
Дякуємо, це було дуже щемливо і дуже-дуже гарно. Ну, а зараз на нас.